Давайте, от ми вже згадали Реджепа Таїпа Ердогана. Знаємо, що в середу опозиція, повстанці почали вторгнення в десяток міст, і вже нібито вони зайшли в західну провінцію Алеппо. Башар Асад прилетів в Кремль просити допомоги, і ми згадуємо, що у цих повстанців опозицію цю до Башара Асада підтримує якраз Реджеп Таїп Ердоган, з яким все ж таки Путін волів би дружити. Що відбувається, пане Романе? Тут нам поясніть, наскільки зараз Сирія важлива в тому числі.
Та тут все дуже просто, бо своя сорочка ближче до тіла. Справа в тому, що в тих угодах, які стосувалися по Сирії, там є абсолютно чітко виділений інтерес Туреччини. Цей інтерес породжений чим? Територію, де знаходиться родовище газу, нафти. Ну, тут відповідь на питання знаходиться на поверхні. Насправді, якщо говорити про Алеппо, то це і є центр видобутку. І тому, а що, як, хіба це погано Туреччині мати ще певних партнерів? Туреччина не збирається туди заходити, окупувати. Плюс до того, це територія, по якій проходять ключові нафтогазотранзитні мережі. Це ще один плюс у нинішній ситуації. Тепер стосовно того, Раджіп Ердоган і фюрер московський. Тут ситуація ще простіша. Справа в тому, що турецький потік, як і Туреччина як транзитна держава в питаннях газу і нафти, це для фюрера порятунок паралельно з Індією і Китаєм. А, адже Туреччина не приєдналася до санкцій. Розумієте, Туреччина ніби і держава така собі, от, але ж вона в цій ситуації в центрі. Турки потрібні американцям, бо там база військова. Турки потрібні НАТО, бо там в Ізмірі база НАТО. Турки потрібні Європі, бо це свого роду чопок для імміграційної штурму Європи і так далі. Тобто Ердоган потрібен усім. І тому він розучився сміятися, він завжди всіх слухає, от, а потім робить тільки те, що в інтересах Туреччини. В нинішній ситуації в турків є інтерес у Сирії, його я означив, а є в Росії, куди помідори дівати турецькі? Зрозуміло, я так утрірую, але щоб зрозуміло було, ну, туди. Хто буде їхати в курорти, бази відпочинку і так далі? Здовж з Росії хай їдуть. А що, від цього програє турок? Він собі заробляє. От, тим більше, що, знаєте, Росія глумилася над турками століттями, а тепер він сидить, потирає руки. Ну тепер от ви поглумилися, я тепер побачу, хто із нас переміг у цій дуелі. І таким чином, нібито все добре, а насправді у цьому відношенні і Раджіп Ердоган, і Туреччина явно виграють. Інша справа, як він дивиться, а які інтереси тут України, а, кримських татар. Ну, даруйте, його це пече менше всього. У нього є свій інтерес, інтерес Туреччини і так далі. А Україна приїде в особі президента Зеленського своїми проблемами. Допоможемо там, ну безпілотники будемо постачати, ну пальне будемо постачати. Знову ж, а, хто знає, з якої сировини вона, це пальне, виробляється. А може і з російської, яка різниця у даному випадку. Розумієте, тут стільки складових таких дивних, напівсформатованих, що коли копнеш а, і дізнаєшся там в глибині правду, ну, як мінімум, просто стає на душі неприємно. Я вже не кажу там про те, які висновки можна робити. Тому в цьому відношенні а, і Туреччина, і Ердоган собі виховали особливий характер поведінки у міжнародній політиці.
Пане Романе, але е, чи означає це, що Путін може потрошечки втрачати своїх партнерів? Так? Ну, все ж таки, яке не яке партнерство між цією кремлівською цвіллю та між Ердоганом воно було. Зараз, ну, можемо сказати, він його, він його втрачає. Ну, принаймні, десь якимось чином от, політично Ердоган підставляє Путіна перед Башаром Асадом. Башар Асад, не знаємо, чи він насправді ще може розраховувати на допомогу Путіна, тому що я читала ось про ці вторгнення до Алеппо опозиції, і вже російська, російські там так звані воєнкори їхні пишуть про те, що влада російська звітує, що всіх відбили, а насправді втрат серед росіян дуже багато, і опозиція, ці повстанці, вони йдуть і йдуть вперед. Тобто тут імідж Путіна також руйнується. Крім того, зараз певною мірою руйнується імідж Путіна і в Казахстані. Не дарма Путін робить заяву до Сполучених Штатів, мовляв, не лізьте в наші стосунки між Казахстаном та Росією. Там теж певна напруженість виникає. Ну і в Грузії, бачимо, опозиція так само повстала проти проросійського уряду. І от це все, ну, не варто, звичайно, обнадіюватися та і не сильно бути оптимістичними, але тим не менше ми бачимо, що потрішечки ось ця картина світу, картина, картина цього партнерства, яку Путін собі збудував, вона потрошки руйнується.
Ну, тут повністю погоджуюся з цим твердженням, пані Тетяно. І тут є важливо деякі речі. А міжнародна політика, міжнародні відносини, вони до біса цинічні.
От для нас добре, що сьогодні там почалося в Сирії. Чому? Тому що, ну, дасть Бог віддасть туди частину зброї, нам легше буде. В Казахстані казахи почали перти проти Рашистану. Це правда, там цілий ряд рішень прийнято по всіх складових, які явно антиросійські. Це ще краще. Якби в Грузії перемогла опозиція, це, це взагалі чудово. Щоб японці пред'явили претензію там настоящу або зайняли цю Курильську гряду, це ще краще було. Якби Фінляндія сказала, що а ну, фюрер, вертай нам наші п'ять відсотків території, ще було б чудовіше і так далі. Я вже не кажу, там молдовани просто закінчились вибори, вже п'ять років Майя Санду тему Придністров'я зняла, все чудово було б. Якби е, цього фюрерка маленького угорського вигнали з НАТО, теж чудово було б і так далі. Тобто все, що є ударом по Кремлю, для нас у цій ситуації є абсолютно правильним. І цього й треба домагатися, тому що іноді це сприяння України, іноді з підказки, іноді з допомоги. Іноді це просто ситуація сама розвивається таким чином, що вона а, вітер а, схиляє в наші вітрила. Тому в даному випадку це позитивні фактори. Розумієте, що відбулося? Провівши БРІКС, а, Путлер думав, що вже все, він уже опанував весь світ. А тут виходить, якщо торкнуться безпосередніх справ, воно зовсім не так. Це перше і друге. Тут нам з вами треба а, ще розуміти, це реальні події чи це лише інформація. Розумієте, бо папір витримає все. Озвучить можна все, що завгодно. А як там насправді? От, бо зараз оце заліземо в Алеппо, і там виявиться, виявиться, що батько Махно зайняв оцю от вишку з видобутку нафти, а батько Григор'єв зайняв оцю от вишку. І між ними почалася ще додаткова гризня. Ну, я сказав так, щоб воно було зрозуміло, бо насправді, чи ми зайдемо в Судан, чи в Ємен, чи в Сірію, там сьогодні такий клубок інтересів закручено, там присутні стільки країн, що е, от ніби хочеш туди війти, щоб сприяти тому, щоб вони об'єктивно допомагали Україні.
Угу.
Ну коли тільки наблизишся, хочеться втікати з такою швидкістю, щоб і, і, і взагалі не бачити всього, всього того, що відбувається. А, бо я ставлю питання, ми що, всі думаємо, що це Америка пішла звідти з доброї волі?
Що вони не могли там своїх на місце поставити? Могли. Але вони звідти пішли, перехрестилися і не скоро навіть надумаються туди повернутися. Я вже не кажу там Судани, Ємен і, і так далі, і так далі. Тому що все це величезна проблема. І правильно казав прем'єр-міністр Моді, не час зараз, для, особливо для війни в Європі, тому що стільки біди, стільки загроз, ну а цей плюгавий фюрер війну надумав.
Угу. Та, тим не менше, він е, погрожує все ж таки війною Європі. Та й бачимо, що Німеччина вже е, готується до цієї війни. Вже вони кажуть, що Росія може напасти на е, країни Європи до дві тисячі тридцятого року та на країни НАТО. А натомість зараз бачимо знову е, заяви колишньої канцлерки Німеччини Ангели Меркель. Вона вчергово закликає нас, тобто Україну та наших прихильників, наших партнерів, розглядати серед іншого і дипломатичні шляхи припинення війни. Каже, що Росія, звичайно, не повинна виграти цю війну, бо це не тільки в інтересах України, а й в інтересах усі, усієї Європи. Але сказала, що це кричуще порушення міжнародного права, але все ж таки потрібно завжди паралельно розглядати дипломатичні рішення. Ось тут, коли ми говоримо про те, що деякі союзники від Путіна так чи інакше почнуть десь відвалюватися, десь його не підтримати, він буде чіплятися за ось таких європейських своїх колишніх друзів. Ми знаємо, що у Меркель і Путіна хороші були стосунки. Та? Там ще десь Орбан сидить, ще Фіцо, який збирається їхати на дев'яте травня. Вони йому чимось можуть допомогти?
Безумовно, вони допомагають, бо вони виконують просто завдання, які їм доводить Кремль. І це видно. А, задається питанням, а що це а, Орбан опинився в Тбілісі? Вибори, результати виборів в Грузії визнали одиниці з держав. І одна із них член Європейського Союзу, член НАТО, Угорщина. Оце добре діло. Тому зрозуміло, що це все виконання доведених завдань з Кремля. І це роблять і Фіцо, це робить і Орбан, це робить і е, сербський президент Олександр Вучич, це роблять ще деякі діячі в Європі. Це з задоволенням роблять такі, працюють над цим, як Сара Вагенкнехт, от, одна із лідерок лівого руху у Німеччині, чи, скажімо, обоє лідерів альтернативи для Німеччини. Безліч таких є, які плутаються в е, колонії, яку веде за собою московський фюрер. І вони прислуговуються, бо в свій час, це ж не, не ми з вами бігали з рекламою «Газпром».
Так.
Шальке нуль чотири ще минулого року бігали із рекламою «Газпрому» і так далі. Щоправда, вони і то російською писали, то англійською, але це проста відповідь на дуже складні питання. Отам от тільки побачили «Газпром», а, зрозуміло. А що там говорити по місто Гамбург, де щодня, що, що кожних виходних відбувається, вилазить якась там тля, Бог знає звідки, починає розповідати, підтримувати Москву і е, фюрера московського і так далі. Ці речі є. Тут важливо, що демократія говорить про більшість, як тих, хто є виразниками волі народу, держави і так далі. Поки ця більшість тримає в своїх руках а, інформацію, формує цю інформацію, дає, впливає на розвиток ситуації, обирає владу, можна бути більш-менш спокійним. Ну коли доходить до таких речей, от як у Румунії, коли ні з того, ні з сього, жодна політична сила не підтримувала людину, він бабах у першому турі, соціологія його ставила на п'яте-шосте місце. А екзитполи взагалі не бачили його в четвірці, результати виборів він на першому місці. Ну, е, взагалі, кульбіди е, виборчої електоральної демократії, вони взагалі дуже цікаві. Однак у цій ситуації я завжди згадую слова народного депутата Григорія Омельченка. Він завжди запитував, що б ви зрозум... що б ви зробили, якби знали, що в демократичний спосіб ви до влади приводите Адольфа Гітлера. І оце питання треба постійно собі задавати. Як у цій ситуації, коли ти переконаний, що це буде, як треба діяти, щоб пояснити людям, що не робіть цього, тому що голову в петлю сунути – це діло, ну хіба що, як у нас модно казати, за компанію. От, оце робиться. А насправді це дуже небезпечна річ. Оці процеси, які ви зараз озвучили, і ці контрагенти, а сьогодні вони в зв'язку з диверсійною діяльністю російських спецслужб у Європі проявляються все активніше і активніше, частіше і частіше. Ну, ця команда імені Шрьодера, ну, вона просто останнім часом а, показує себе з усіх сторін. І там, як не керівник служби розвідки французький біжить на Russia Today, щоб передачі вести, то бачиш якогось там хлопця, який за перераховані йому гроші веде трансляцію з аеродрому, де проходить навчання шведських збройних сил. Або мерія ні з того, ні з сього дозволяє побудувати церкву у Швеції біля військового аеродрому, біля підприємства, яке займається постачанням а, ТВЕЛ на українські атомні станції. Ну, заходять туди, а там просто російська резидентура собі зробила офіс для спостереження за цим усім і так далі. Ці речі, насправді, останнім часом дуже проявляються. І насправді, з чого не вистачає? Щоб вийшли, як кажуть, компетентні особи і європейцю сказали, проти вас вже йде війна, яку веде Росія. Що ви стогнете?